Багато років існувала проблема з покриттям. Тут були великі нерівності, і з кожним роком вони поглиблювалися. Вплоть до того, що на плитці була видна арматура. Ми своїми силами, як могли, так її і підлаштовували, спилювали.
Добрий день. Сьогодні ми з вами знаходимося у школі №5, де відбувається ремонт покриття. Цей тротуар буде вкрито новою, більш сучасною, а найголовніше безпечною бруківкою. Скажіть, я оце дивлюсь, там, коли дощ не потрапляє влага у підвал?
Ну, поки все нормально.
Нормально, да?
Поки все нормально. А якщо ж там робити укриття з того боку, то тут вход.
Ага. Угу.
Ну, це ж, мабуть, ну, це капітальна зміна.
Ну так. Так, дивлюсь, у вас тут такі старючі двері, і взагалі, да, не зовсім якийсь такий вигляд вони мають. Да. А яка ситуація по ним?
У нас 5 таких виходів, але все в процесі, дякуючи підтримці депутатського корпусу.
Угу. Ми вам дякую, тоді до зустрічі.
До зустрічі, до побачення, до побачення.
Побачення. Ага.